Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
На один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Потерпілих унаслідок ракетного удару по Голосіївському району столиці оперативно госпіталізували і одразу прооперували. Їх доставили у різні лікарні. Спочатку повідомлялося про двох чоловіків, але на тепер відомо про ще одного. Стан усіх трьох стабільний, їхньому життю ніщо не загрожує, повідомляють медики. Вони зазнали численних травм, найбільше ушкоджено кінцівки. В одного із постраждалих, тридцятивосьмирічного уродженця Вінниччини, з ноги лікарі дістали уламок ракети розміром із долоню. На місці трагедії чоловіки обрізали дерева. Їхній п'ятдесятип'ятирічний колега загинув від травми грудної клітки.
Хлопці кажуть, що був бах, але я його, можливо, так совпало, що я його якби не розчув. Ну, я побачив спалах, якісь іскри полетіли, і вже лежу на землі з ногою.
Одразу пацієнта було взято в операційну, надано необхідну відповідну допомогу. Наразі стан пацієнта стабільний, він перебуває у відділенні політравми. На жаль, йому ще буде не одне оперативне втручання, травма достатньо важка.
Окупанти знищують Вугледар. За містечко на підступах до Курахового, що на Донеччині, вже другу добу поспіль точаться запеклі бої. Ворог пішов на штурм. Наші армійці знищили там уже з десяток ворожих бронемашин та кілька сотень окупантів. Утім, росіян, як зазвичай, шалені втрати своїх підрозділів не спиняють. Піхота бригади Тихоокеанського флоту Кремля не припиняє атакувати наші позиції. А російська артилерія випалює місто, у якому досі лишаються мирні жителі. Військове загострення по всьому Донбасу. Так, в Очеретиному Донецької області від обстрілів окупантів загинуло дві людини. Росіяни завдали артилерійського удару по селищу. І з нами на прямому зв'язку Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації. Вітаю, пане Павле. Тож наскільки погіршилася безпекова ситуація в регіоні? Чи посилення обстрілів свідчить про початок нового наступу російських військ?
Вітаю вас. Так, ситуація дійсно суттєво загострилась і загострилась з півдня на центр області. Якщо у нас найгарячішими був і лишається також Бахмутський напрямок, втім зараз дуже гаряче в Авдіївці, і в цю годину, і в саме цей час відбувається черговий, вже їх важко рахувати, скільки за добу обстрілів Авдіївки. Протягом сьогоднішнього дня Вугледарську громаду обстрілювали багато разів ворог. Загинуло дві, загинула одна людина і дві людини дістали поранені. В Очеретинській громаді, як ви вже сказали, да, дві людини загинули. Тобто ми фактично спостерігаємо по всій лінії фронту, іде загострення з півдня і з півночі. Але ворог, розуміючи і не маючи можливості пройти оборону і Несе дуже суттєві втрати і в живій силі, і в броньованій техніці, там, де він її застосовує, він, він в подальшому застосовує тактику випаленої землі. Тобто ер ес зе ве працює по всім цим населеним пунктам, які я наразі назвав, і ствольна артилерія, фактично по лінії фронту. Авдіївка, Вугледарська громада, Бахмут, Торецьк, так, так, так само періодично. І сьогодні були також ворожі обстріли цивільної інфраструктури, в тому числі і лікарні по місту Часів Яр Бахмутського району.
За свідченням військових, лише у Бахмуті, де тривають вуличні бої, там е, і далі проживають кілька тисяч цивільних. Як рятувати тих, хто відмовляється від еваку... евакуації?
Рятувати – це тільки укриття для тих, хто просто вже на відріз відмовляється навіть всередину області переміщуватись, це укриття і безпосередньо це і рятує життя людей. Питна вода, продукти харчування, цим люди забезпечені. Альтернативні види опалення і палива, все це надано громадою і люди періодично це отримують. Але законодавчо врегульованого, щоб і законодавчо ми силоміць мали можливість вивозити людей, це заборонено і, звичайно, в демократичній державі це важко робити. Але максимальні зусилля, які були, ми вже застосували для того, щоб більша частина, фактично все місто, якщо брати Бахмут з вісімдесяти чотирьох тисяч, менше восьми тисяч лишилось у місті, практично всі виїхали, але та частина, яка лишилась, вони дійсно відмовляються. Втім, на призволяще людей ні, ніхто не кидає, там органи влади, військової адміністрації функціонують і допомогу по мірі потреби і по мірі можливості надається. Звичайно ж, електропостачання, газопостачання в цих містах відновити просто неможливо, тому що навмисно ворог відразу ж б'є по критичній інфраструктурі. Зрозуміло.
Пане Павле, дедалі частіше окупанти обстрілюють ракетами Краматорськ. Розкажіть про гуманітарну ситуацію в цьому місті, ну і загалом розкажіть про регіон. Чого бракує найбільше, чого не вистачає?
Проблема, ну, як і у багатьох, у всіх регіонах фактично, електропостачання, тільки на Донеччині є така відмінність, я постійно про це із керівництвом Укренерго говорю, і є певні особливості, на жаль, негативний бік. Ця особливість стосується тих громад, де газопостачання ми неймовірними зусиллями своїми, але не могли поновити у зв'язку з наближеністю лінії фронту або з перебоями самого газогону, наприклад, там, в той же Селидівській громаді. Ті заходи, які були вжиті в вказаній громаді, електропостачання, скажімо, більш стало відбувається. Також це багато зусиль.
На це було витрачено. Для, про що я кажу? Тобто, якщо є газопостачання, було б стале і там в інших регіонах є принаймні газопостачання в холодну пору доби, то є такі міста е, по області, в яких крім електропостачання просто альтернативних джерел обігріву фактично немає. Це є труднощі, які фактично щоденно я в такому оперативному порядку, в тому числі або безпосередньо вирішую. По Краматорську ситуація є повністю контрольована. Ракетні удари, на жаль, відбуваються періодично і декілька разів на тиждень, буває декілька днів підряд, але місцева влада, військова адміністрація безпосередньо функціонує, люди забезпечені всім необхідним, газопостачання, електропостачання в місті присутнє. Я зараз в місті, звичайно, ситуація як міста доволі наближеного до лінії фронту, але життя продовжується і, скажу, люди з вересня місяця, після того, як газопостачання було відновлено, люди, кількість людей, жителів самого Краматорська збільшилась майже в два рази, тому що життя.
Дякую, пане Павле, за інформацію. І з нами наживо був Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації. Зокрема, ми дізналися про нинішню ситуацію в регіоні. Дякую вам. Острів. Таку назву має один із найнебезпечніших нині районів Херсона. Ця територія біля Дніпра і до окупантів звідти якихось сотні метрів. Щоденно вулиці острова рашисти поливають вогнем. Гатять з артилерії, мінометів, танків, навіть зі стрілецької зброї. Сам район суттєво спорожнів через обстріли, але навіть у найближчих до річки вулицях досі лишаються жити відчайдухи. Із ними поспілкувався кореспондент Т С Н Антон Коцуконь.
Безлюдні вулиці, жодного перехожого чи автівки. Це перше, що впадає в око на острові. По цим дротам іще нещодавно їздили тролейбуси, а в будівлях навколо кипіла робота. Нині життя тут завмерло.
Орки стріляють, преса працює.
Володимир Іванович – один з небагатьох, хто вирішив залишитись. Зараз їде за гуманітаркою.
У відсотках це, мабуть, десь п'ять-сім відсотків залишилось людей.
Під час одного з обстрілів чоловік зловив осколок, але дивом не отримав поранення.
От сюди воно пробило куртку, світер, рубашку, і отам от застряло, то мені вже нічого не страшно. Ну, воно пройшло, і отам застряло. Я побачив порвано, приїхав домой, роздіваюся, а там осколок отакий торчить.
До росіян настільки близько, що сюди дострілює будь-яка зброя, хіба що гранатами не докидають.
Осколок. Говорю, це стріляв танк. Я говорю, ну як може бути танк у, у плавнях там? І потім придумав, це ну, може на баржечку якусь маленьку, або на понтон. І все його тягають туди-сюди. Там канав багато.
Місцеві вже на звук розрізняють, сюди чи не сюди летить.
Ось.
А ось коли прилітало таки сюди, під ногами незліченні вирви від снарядів.
Упало две ракеты, стекла повыбивали в крутом доме, двери вырвало, елки-палки, вот это вот. И напротив соседки вот так прямо осколок упал, времянку побило.
Російська орда своїм залізом поливає увесь острів, але чи не найбільше дістається одному мікрорайону.
Це такі в місті вже таке слово є. Пекло, нафтогавань, пекло.
Ось ця нафтогавань. Фактично це нуль фронту. Будинки крайньої вулиці стоять просто на березі річки, і росіяни нагадують про себе миттєво. Тут часто працюють ворожі дрони, тому на вулиці ніхто не затримується надовго.
Та допомагав. Снаряд прилетів в хату і допомагаю, ремонтую хату.
Зі своїх безпілотників росіяни точно бачать десятки українських прапорів, які майорять на острові всюди. І обов'язково майорітимуть на лівому березі Дніпра, певні місцеві.
Люди до всього привикають. Молимося Господу і надіємося на перемогу.
З Херсона Антон Коцуконь, Олексій Осавчук, Сергій Перфілов.
Хлопці, успіху вам! Все буде Україна!
Т С Н один плюс один, Марафон Єдині новини.
Велика Британія хоче поставити до нашої держави танки «Челенджер» вже до кінця березня. Такі прогнози озвучили у Міністерстві оборони країни. Йдеться про чотирнадцять танків. Тоді як німецькі танки «Леопард» передати вже впродовж кількох тижнів обіцяє Польща. У Міноборони країни кажуть, будуть готові віддати чотирнадцять танків. Щойно українські військові пройдуть навчання. Водночас Німеччина обіцяє поставити перші танки «Леопард» до кінця березня. А от Сполучені Штати, які анонсували передачу трьох десятків танків «Абрамс», попереджають, що американські танки потраплять до нас пізніше, ніж німецькі, не факт, що встигнуть до весни. Хоча президент Байден у промові згадує про весняний контрнаступ, якого вони очікують.
З наближенням весни українські сили готуються обороняти свою територію і готуються до додаткових контрнаступів.
Eleven months in Ukraine. Eleven months in which the Ukrainian people have shown to and the world the full force of their courage and the indomitable determination to live free.
Щоб звільнити свої землі, вони повинні у найближчій перспективі мати змогу протидіяти тактиці і стратегії Росії, яка змінюється. Їм потрібно покращити здатність маневрувати на відкритому просторі.
And through every single step of this horrific war, the American people have been strong and unwavering in their support from Democrats and Republicans.
Їм потрібні більш сталі засоби стримування і захисту від російської агресії у довгостроковій перспективі.
Знищили ворожий міномет та затрофеїли російський танк. Збройні сили на Луганщині відбили чергову атаку росіян та ще більше відтіснили окупантів із нашої землі. Ворог влаштував чималий укріпрайон на Лисичанському нафтопереробному заводі, але наші бійці, незважаючи на суттєві укриття заводу, нищать там росіян. Тисячі тіл яких так і лежать просто неба на полях Луганщини. Чому росіяни не забирають убитих і чому не рятують поранених, розкаже кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко.
Другий, другий, що там по готовності?
Командир дивізіону поспіхом записує у блокнот цифри. Лиш ярий знає, що вони означають. Це цілі, по яким от-от битиме гармата.
двадцять вісім п'ятдесят вісім.
Другий плюс.
Солдати заряджають снаряд. Командир на позиції намагається розрахувати постріл максимально точно, бо бити доведеться упритул до своїх.
І є можливість зараз лупанути піхоту, російську піхоту, яка лізе на наші території, але зробити так, щоб перший снаряд розірвався над їх головами, для того, щоб максимально уразити їх людей.
Наша піхота буде знати?
Наша піхота знає про це, тому ми і запитували, наскільки вони далеко, для того, щоб наші не постраждали.
Тому помилки бути просто не може. Рішення складне. Артилеристи кілька разів перевіряють точність цілі.
Кори в тебе вірно записані? Хай перевірить.
Та як це покрити?
Ану.
Давай.
Щас, стой.
Приціл триста вісімдесят вісім.
Максимально ювелірно хлопці наводяться. Командири вираховують останні правки, бо зважати треба не лише на відстань і вагу снаряду, а й на погодні умови та швидкість вітру. На якусь мить всі навкруги ніби затамовують подих, поки навідник налаштовує гармату і от-от звучить команда «Вогонь».
Гармата! Постріл!
Пілоти квадрокоптерів, які спостерігають за небом, цілодобово сповіщають – влучили чітко.
Коли йде перший розрив на повітрі, вони цього не очікують, максимум людей стоїть і максимум можна покосити.
Артилеристи гатили у бік Лисичанського нафтопереробного. Саме там окупанти створили чималий укріпрайон. Звідти працює ворожа артилерія. Та саме з цього форпосту виходять на штурм групи росіян.
Тут ми вчора намагали, підбили Б Т Р вісімдесят два, а тут в цьому квадраті був міномет сто двадцять противника.
Ось так догорає той самий ворожий міномет. Його окупанти поставили просто на прохідній Лисичанського нафтопереробного, розказує нам командир підрозділу. Хоч як би не прикривався ворог укриттями заводу, навіть там наші бійці його бачать як на долоні.
Вчора він зміг зробити тільки двадцять пострілів, був виявлений нашою розвідкою, підтверджений з дронів та був знищений. Край противника набагато ближче до нас.
Знаходяться. Ми піджимаємо його до нафтопереробного заводу.
Поля Луганщини усіяні сотнями тіл окупантів. Вражає і їхня кількість, і те, що росіяни не забирають убитих. Деякі з цих солдатів після бою ще були живими, але стікли кров'ю, бо за ними ніхто не прийшов. Наші армійці лише чули, як вони кличуть своїх у радіостанції, але марно. Тільки вашим підрозділом знищено Росію?
Багато.
Кілька сотень?
Та більше. Десь до тисячі.
Тому їм реально не надають допомогу?
Ні.
Після того бою підрозділ Кирила Вереса взяв чимало полонених, і лише ті розповіли, чому окупанти не рятують своїх.
Ну, браслет – обозначення, якою хворобою він хворіє. Щоб розуміли, чи можна йому там надавати першу медичну допомогу, чи не можна. Красний браслет – це ВІЧ, білий – гепатит. Їм заборонено знімати ці браслети.
А цей панцерник – трофей підрозділу К два. Він вже виконує бойові задачі на боці українського війська. Щоправда, зараз головна – вилізти із примерзлої землі. Поки на обрії чутно кулеметний бій, тут хлопці лагодять танк. Незвичний. Російський, модернізований сімнадцятого року, майже новий. Але, кажуть, все одно корч, бо за ним не дивилися і техніка ледь жива.
Я був здив... ну, неприємно здивований. Із модифікації це французькі ночники, які вони там поставили. І на тому модифікація радянського танку сімдесятих років закінчена. І ми його під носом у росіян просто-напросто забрали, скажімо так.
Тепер у панцерника нові господарі – українці, які вміють вправно нищити ворогів, і танк у цьому неабияк стане в нагоді. Лише з багнюки його витягнуть і в бій. Юлія Кирієнко, Сергій Трачевський, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Поїздка у тайський виборчий округ та розплата за неї. Фігурант численних скандалів, нардеп «Слуга народу» Микола Тищенко гайнув у Таїланд. Там у нього нібито мала відбутися зустріч із українською громадою. Запрошення на зустріч із народним депутатом оприлюднило посольство України у Таїланді. Напередодні Ер Ен Бе О заборонила нардепам та іншим чиновникам виїжджати з країни за винятком службових відряджень. Вочевидь, через це і з'явилась ідея про зустріч Тищенка із виборцями у Таїланді. Раніше нардеп-ресторатор не раз потрапляв у скандали через нехтування правилами. Його ресторан «Велюр» працював під час загального локдауну. Він вчиняв бійки у парламенті, а на початку вторгнення відсидівся на заході України. Проте цього разу, схоже, терпіння його колег луснуло. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що ініціює негайне виключення Тищенка із партії та фракції. І щойно голова парламенту Руслан Стефанчук повідомив, що він жодного відрядження Тищенка до Таїланду не підписував.
Потрібно ідентифікувати та притягнути до відповідальності. Парламентська асамблея Ради Європи вважає, що влада Росії та Білорусі має нести спільну відповідальність за агресію проти України. Про це йдеться у резолюції щодо правових та правозахисних складових агресії Росії. Документ затверджує вимоги щодо створення трибуналу над винними у злочині агресії проти України і ставить в один ряд російських та білоруських політичних і військових лідерів, які готували та здійснювали ці дії. У цій же резолюції ПАРЄ згадує про можливий геноцид в Україні. Так, його ознаки вбачають у російській офіційній риториці, яка використовується для виправдання повномасштабного вторгнення та агресії. Зокрема, йдеться про геноцидний намір знищити українську національну групу як таку, або принаймні її частину. У резолюції згадують про воєнні злочини росіян, незаконні переміщення українських дітей з метою виховати їх у російських сім'ях та нагадують про міжнародний трибунал, адже всі держави-члени Конвенції тисяча дев'ятсот сорок восьмого року про запобігання геноциду повинні карати цей злочин. Ну а зараз історія про людей, які вміють ставати чарівниками і здійснювати дитячі мрії. Нещодавно ми розповідали про шістьох діток загиблого героя з Волині. Вони наколядували дві тисячі сімдесят п'ять гривень і все передали на Зе Ес У. Сюжет Те Ес Ен про юних благодійників побачив підприємець із Києва і разом із друзями вирішив підтримати діток та їхню маму. Вони анонімно здійснили одну із мрій родини. Кореспондентка Те Ес Ен Тетяна Хомич продовжить.
Приємно, що ви знову до нас завітали.
Пані Люба зустрічає нас біля дому і щиро подивована, що поруч з її хатою припаркувалася така величезна автівка.
Ми вам трохи гостинців привезли. Ви не заперечуєте?
Сергій подолав більше чотириста кілометрів, аби привезти подарунки від, як він каже, добрих людей.
Дуже шкода вашого тата. І, ну, вирішили зробити таку невеличку допомогу.
Це з Києва, так, як я розумію?
Так.
Разом із Віталиком, бо інші діти у таборі, вони вивантажують продукти та смаколики.
Давай ще одного. Досить?
Та найбільший подарунок у салоні чекає саме на Віталія.
То я дістав оцю річ, бо я не можу дістати, сили не вистачає. Мішків наносився, вже руки трусяться.
Я вже зрозумів.
Ти вже зрозумів, про що йде мова?
Да.
Хлопець, який так довго мріяв про нову гітару, розгублений.
Навіть не знаю, що сказати. Ну, просто вам дякую за цю підтримку, за допомогу.
Уже в хаті Віталій роздивляється свій подарунок і ледве стримується.
Я немає, немає слів, ні емоцій.
Про цю родину Те Ес Ен розповідала, коли шестеро діток загиблого воїна заколядували більше двох тисяч гривень і все віддали військовим. Не співала, але пританцьовувала навіть найменша Світланка.
Заряджає нас всіх, да, бо вона бачить, що ми чи плачемо, чи сміємося, вона, а вона завжди на позитиві, вона ще цього все не розуміє.
Саме тоді найстарший син, п'ятнадцятирічний Віталій, розповів нам про мрію – нову гітару, на якій би зміг зіграти мелодію, яку вчив для тата. Але так і не встиг цього зробити.
Ця мелодія важлива є, тому що Тато хотів, щоб я її навчився грати.
Зіграти її не зміг і нам, бо стареньку гітару поламали менші брати. Подивившись сюжет Т С Н, виправити ситуацію взявся підприємець із Києва. І з подарунком мрію делегував на Волинь Сергія.
Було прийнято рішення, що треба надати можливість Віталіку зіграти цю мелодію.
Тож Віталій під схлипування мами нарешті грає те, що обіцяв батькові. Хлопець, як і його тато, грати на гітарі вчився сам. Вдвох вони часто влаштовували вдома посиденьки зі співами. Тепер, обіцяє Віталій, тут знову залунає музика, і він заново вчитиметься бути щасливим.
Добре, молодець. Ти гарний хлопець. І в тебе все буде добре в майбутньому.
Надіюсь.
Тримай п'ять.
Дуже дякуємо небайдужим цим людям, які хочуть моїх дітей хоч чимось порадувати в такий час, тяжкий час.
З виконаною місією, бодай трошки ощасливити родину, Сергій повертається до Києва, але обіцяє приїхати ще.
Все буде добре.
Да. Дякую вам.
І все буде Україна, і ми переможемо.
А Віталій, перебираючи акорди на подарунку, зізнається, що не може дочекатися братів та сестер із табору, аби їм показати нову гітару і заспівати разом. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
З п'ятдесяти п'яти ракет, випущених сьогодні зранку російськими загарбниками, українські захисники знищили сорок сім. Про це повідомляє головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Ракети було випущено з літаків та кораблів з акваторії Чорного моря, серед них кинжали і калібри. Наші сили П П О збили два десятки ракет лише в районі столиці. Окрім того, три з чотирьох керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять не досягли своїх цілей. Дякуємо воїнам, які тримають небо над Україною. Ну і я вже готова передати слово моїм колегам, ведучим один плюс один. Марічка Падалко, Руслан Шаріпов уже в студії. Тож розкажіть, про що плануєте останні півгодини нашого слоту один плюс один в марафоні «Єдині новини».
Ну, я скажу так, ми плануємо говорити про великі-великі гроші і,
І в нас буде суперпрезентація.
і будемо мати одну класну патріотичну прем'єру.
Це буде, це буде,
А, я бачила в гримерці Сергія.
Не кажи, це буде ексклюзив.
ексклю, це буде ексклюзив. Це ексклюзив сьогоднішнього дня.
О, ну, гаразд, гаразд, але я обіцяю, що буде дуже цікаво. Тож, бажаю всім мирного вечора, без тривог і сирен. І дивимося наступне, наступне півгодини обов'язково з інтригою.